Сестри, сьогодні із церковної установи маємо праздник торжественного поклоніння, вшанування найсвятішого тіла і найсвятішої крови Господньої. Коли цей праздник увійшов у нашу греко-католицьку церкву, історично ми сьогодні не будемо це довідуватися, воно до нас прийшло як католицький звичай, бо знаємо, в католицькій церкві в цей день є торжественне виношення святих тайн, поклоніння. Для нас це така добра, я би сказав, накладка, на що звертають увагу деякі богослові, дотримують цього звичаю. Кажуть, накладка добра, між іншим. Тому що ми є християни східного візантійського обряду. Не люблю слово цього обряду, бо обряд більше до ЗАГСу, до похоронного бюро і таке інше. Традиція. Так, традиція, бо тут традиція дуже має глибоке значення. І ми, як діти Володимирового хрещення, давним-давно привикли вшановувати святе причастя у свій властивий спосіб, дуже глибокий, дуже змістовному, дуже предметному. Не якось собі отако раз-два, і воно і пішло, і ні псу, ні вівсу, перепрошую, а дуже так на індивідуальному, особистому рівні. Бачите, ще в самий апостольський час в Коринтській громаді виникнула проблема, що люди приступали до святая святих, а вони були за походженням поганами. Як? Отак собі, легковажно, якби байдуже. От причастя, от тут не причастя, от хлібчик, вино, от інший хліб, вино. Різниці є, нема, і люди не відчували цього. І 11 глава до Коринтян, власне, присвячена цій проблемі. І апостол Павло каже, слухайте, люди добрі. Апостол Павло, хто? Апостол Павло. Навіть Петро апостол схилявся перед Павлом апостолом, каже, люди добрі, ви що? Що це таке робиться у вашій громаді? Що за поверховість, легковажність? Ви собі отако.
Ви не усвідомлюєте, з чим справи маєте. Та дивіться, гора Синай була тільки прообраз, тінь святого причастя. І хто входив на гору Синай легковажно, без дозволу Господнього, а взагалі було заборонено входити, був побитий камінням. Єрусалимський храм, скинія, була тільки прообразом тіла і крові Господньої. І в святає святих священик міг заходити тільки раз до року зі страхом Божим. А в святає тільки святи священники заходили. І то страхом Божим. А решта стояла на дворі. Ви про що? Де ваш страх Божий? Що за базар вас тут розвелися? Роти порозкривали. Ще гірше того, вони були погані, от такі невіжі, погани. Поганський спосіб мислення зараз дуже сильно присутній. Хоч ми християни, а по-поганськи думаємо. Не як невіруючі, віруючі, а як невіруючі. Вони споживали вечерю, не дочекавшись інших. Споживали ту трапезу, яке інше. Розумієте? О, саму вечерю споживали, не дочекавшись інших, бо вони принесли, мовляв, а ті бідні нічого не принесли. Давай йому. І апостол Павло говорить, каже, слухайте, ви про що? Ця ваша вечеря тільки прообраз тіла і крові Ісуса Христа. Як ви не дочекалися нікого? Що за безпорядок між священниками, між вірними? Безпорядок, безчинство, беззаконство. Ну, зрештою, дивіться, люди добрі, він не сварить. Знаєте, я тут і додав багато чого, що міг сказати апостол Павло. Але каже так, апостол Павло в 11 главі, коли йдете до святая святих, випробуйте себе самих. Випробуйте. Що таке випробувати? Ага, ну подумайте, випробувати. Знаєте? Це очищати себе. Випробування – це очищати. Проба золота яка? Це означає, що золото очищене. Проба срібла яка? Це означає, що срібло очищене, себе очищувати. А ви прийшли отако, налегке, перепрошую. Між іншим, а може приступити до святая свята. Випробуйте себе. А зрештою, я не буду ганятися за вами.
Приступили до чаші, берете на себе відповідальність. Але вважайте. От дивіться, він не уточнює, але загально каже. Чи не тому між вами багато хворих? Чи не тому між вами багато страждають? Читайте, читайте до коринтян. Тільки що ми чули, тільки що. Хто мав вуха, той чув. І вони зрозуміли, бо вони знали, що багато хто страждав, хто був покараний хворобою, і не було ради, бо від Господа це було дано. Через що? А через оце. Свого роду покара від Господа. Ні, від самих себе. Бо приступили до святая легковажно, недбало. І далі святі отці, наступники апостолів, знали про це. Ми нікуди не ділися від самих себе. І вони думали над цим, піднімали то питання апостола Павла про коринську проблему. І подібно як колись учні підійшли до Ісуса Христа і питалися, навчи нас, Господи, молитися, так само і до святих отців, учнів апостолів підходили люди і просили в них: ви духоносні, ви небесні, ви небожителі, навчіть нас молитися, як готуватися до святого причастя, як не бути поганими, як не попасти самим собі у неприємність. Бо це неприємність. І святі отці мало-помалу, не зразу, не відразу, складали молитви перед святим причастям. І тут ми маємо молитви Івана Золотоустого. Івана Золотоустого. А хто такий Іван Золотоустий? Що-що? Як хто такий? А ти хто такий? Іван Золотоустий. Та ми його і літургію молимося. Приступали до Василія Великого. Василія Великого. Духовної надзвичайно людини. І він склав молитви перед причастям. До Симеона Метафраста, до Івана Дамаскина. Впродовж тривалого часу ті молитви складалися докупи. Читайте ті молитви, випробуйте, очищайте самих себе. А хочете? Як ви хочете? Або що буде? Результат буде який? Позитивний чи негативний? І хто буде винуватий? Апостол Павло чітко пояснив.
Ви взяли відповідальність на себе. А я з себе відповідальність не то, що зняв, я сказав, виконав відповідальність. Я сказав, я застеріг, як мама застерігає своїх дітей. Але не будете бігати за дітьми, за щось, бо вони вже дорослі. Будуть сваритися, буде ще гірша біда. А якщо то не кажіть, що вас ніхто не попереджав. Так ми кажемо дітям. І правильно. Так само духовні пастирі. І правильно. Як інакше. Тому, дорогі мої, до святая святих ми приступаємо зі страхом, з вірою, любов'ю, з випробуванням, індивідуально чуваючи перед цим, вислуховуючи церковні молитви, очищаючися. Це найкульмінаційніший момент, це найсвятіша точка. Робимо це відповідально вповні. Робимо це якнайкраще. Якнайкраще, бо це є святая святих. Не в драному лахмітті входимо у бенкетний зал, а переодягаємося, очищаємося спочатку, очищаємося, передягаємося силою отих святих молитов святих отців наших, які самі освячилися, дійшли до неба, освятилися спочатку перед тим і хочуть тим даром поділитися із нами, дорогі мої. Нехай Господь прославляється в найсвятіших своїх тайнах, щоб ми теж у ньому прославилися, щоб Він нас прославив, щоб Він став нашим єством. А для цього ми докладімо, не кажу багато, трішки наших старань. Те, що маємо в тих молитвах перед причастям, то зовсім небагато. Ми так собі думаємо. Трішки. Чому Господь і говорить: візьміть моє ярмо на себе, бо тягар мій що? Легкий. Коли починаєш його тягнути, то він стає легкий. Бо впряжешся в грядку, сапою, чи я бачу, як там жінка поганяє чоловіка, чоловік оре, знаєте, а жінка там тримає ту орку, як такий плужок, такі варіанти є, правда? То чим раз, тим далі, то чоловікові важче стає. Ну, спочатку той коник, а з причастям навпаки. Береш ярмо Христове, молитви Христові. Спочатку важко, а потім як? Легко.